Всім привіт! Нещодавно до мене звернулась команда телеканалу ICTV для того, щоб дізнатися, як фільтрувати технічну воду до питного рівня якості. Я поділився своїм досвідом використання зворотнього осмосу для того, щоб з технічної води зробити питну. А ведучий сюжету Костянтин провів ціле розслідування та дізнався, чому наша вода в крані такої низької якості. Тож дивимось цей сюжет.
Бо до європейських норм в Україні, на жаль, не дотягує чимало речей, наприклад, та ж вода. Костянтин Павлов вирішив перевірити, чому в країнах ЄС воду з крану можна пити, а у нас ні. Наскільки наша вода безпечна для нашого здоров'я?
Яка вода тече з-під кранів українців?
Жовтого, оранжевого чи коричневого кольору, а навіть блакитного.
Як насправді її очищують?
І обладнання, і наші труби вже отримали таку втому.
І чому подекуди називають технічною?
Ті ж елементи хлору в організмі, вони можуть накопичуватися і шкодити.
Та скільки може коштувати справді питна і прозора? Цю воду віддаємо на аналіз на незалежну експертизу. Розрахунки та експеримент фактів тижня. Пане Сергію, ви обіцяли нам показати, як у вас забруднені фільтри. Це Сергій. Як і багато киян, він воду з-під крану не п'є. Тільки після того, як вона пройде очищення за допомогою фільтрів.
У нас на районі вода не досить якісна. Плюс у нас троє споживачів: я, дружина і дитина. І ми міняємо раз на 3 місяці ці фільтри.
На наше прохання Сергій міняє їх набагато раніше.
1,5 місяці тому. І бачите, він вже от чорний. Порівняти його з фільтром новим, то його стан вже незадовільний.
Що тут знаходиться? І це попри те, що мешкає у новобудові, де 100% нові труби в будинку. Чому ж тоді вода ось така? Ми дамо відповідь на це питання трохи пізніше, а поки проведемо власний експеримент. Ми обрали будівлю в іншому районі міста і не таку нову, як у Сергія. І вирішили перевірити, чи відповідає вода стандартам якості тут. І тепер цю воду віддаємо на аналіз на незалежну експертизу. Ось наша водичка.
Коли результат?
До 4 робочих днів очікуйте результат.
А поки хіміки з'ясовують, наскільки безпечний вміст у цій пляшці і чи можна його пити, давайте дізнаємося, в чому головна проблема і чому європейські експерти від української води, м'яко кажучи, не в захваті.
На сьогоднішній день у більшості міст вода не дуже придатна для пиття. Вона підходить лише для душу. Це трохи небезпечно.
Воду з-під крану пити можна, принаймні у Києві, стверджують у Київводоканалі, бо очищують її вже давно за сучасними європейськими технологіями.
Державні санітарні норми і правила, які були прийняті в 2010 році, а в 2020 році остаточно були введені за всіма показниками і параметрами якості, вони відповідають європейським водним директивам.
Але чому тоді кияни бояться її пити, ставлять фільтри та купують бутильовану воду? Проблема перша – звідки ця вода взагалі береться? На відміну від європейських, наші річки значно брудніші.
Вони бережуть свої річки, вони ж отримують вхідну воду навіть, ну, ту якості, вони все зберігають. А якщо у нас скидають неочищені стоки в річку?
І тут друга проблема – очисні споруди і реагенти. Чим брудніша вода, тим дорожче її очистити.
Очисні споруди, вони не встигають слідувати за появою таких хімічних речовин. Щоб ми отримували якісну питну воду, потрібно менше воду забруднювати.
Новітні технології очищення коштують грошей, відтак не всім доступні. А тому для знезараження води, як і раніше, в Україні продовжують використовувати рідкий хлор. І це безслідно не минає.
Роками, якщо вживати постійно ті ж елементи хлору в організмі, вони можуть накопичуватися і шкодити і нирковій системі, і люди, які хворіють на різноманітні астматичні хвороби, часто жаліються.
На відміну від України, в Європі і США вже давно замість рідкого хлору застосовують більш безпечні хлоровмісні реагенти. І тому не бояться цього їдкого запаху.
Дуже важливо, щоб від станції до споживача вода містила залишковий хлор, як це роблять у всіх європейських країнах. Якщо вода має присмак хлору, це добре, це означає, що її можна пити.
Цю практику водоочищення кілька років тому почали запроваджувати і у Києві. Але ж чому тоді у наших домівках вода досі не та? Перш ніж потрапити у крани, вода проходить доволі довгий шлях – кілометри, а подекуди десятки кілометрів трубопроводів. Уявіть собі, чого вона може набратися ось у такій трубі.
Колір, неприємний запах чи щось інше – це саме звідти.
Наприклад, діаметром 600 мм, стара труба 800 тисяч. Там буде вторинне засмічення, мається на увазі каламутність, кольоровість, зважені речовини.
Великі водопроводи в багатьох регіонах побудовані ще після Другої світової. Уявляєте, що там могло накопичитися за понад 7 десятків років?
Один раз побачивши в розрізі от цю трубу, по якій тече наша вода, можуть знятися всі питання, чому часом ми маємо от таку, нам здається, що з вини водоканалів забруднену воду.
Старі магістральні труби – це ще одна велика проблема води, що прямує до наших будинків.
Метал має втому. Так от зараз і обладнання, і наші труби вже отримали таку втому, що їх треба замінювати.
Але ж у нашого героя Сергія у будинку і до будинку підходять труби нові.
Ми бачимо, що там фільтруючий матеріал він білий, а цей вже...
А цей не білий.
Да, цей не білий.
Але це, як бачимо, ситуацію теж не рятує, як і те, в якому б престижному кварталі висотка не знаходилася.
Якщо вона стоїть десь серед хрущовок, тобто є такі райони, де з одного боку хрущовки, з іншого боку новобудова, то різниці в якості води практично не буде ніякої, тому що оці квартальні водопровідні мережі, вони будуть ідентичні.
Скільки може коштувати по-справжньому чиста і питна вода, дізнаєтесь далі. А поки чи реально щось із цим зробити? Скільки коштуватиме заміна тисяч кілометрів труб по всій Україні, рахує наш експерт.
Населений пункт, наприклад, 200 тисяч населення, те, що я казав, і десь хай там 1000 кілометрів внутрішніх мереж. Це в середньому 7 мільярдів.
В масштабі всієї країни ця цифра ще більш вражаюча. Про це пишуть у Міністерстві розвитку громад та територій у відповідь на наш запит.
Потреба в інвестиціях сфери питного водопостачання за попередніми оцінками становить близько 40 мільярдів євро.
І тут виходимо на ключову історію. Водоканали, як це не дивно, не відповідають за якість води у наших кранах.
Вони відповідають саме за ту воду, яку подають в мережі. Тобто вони очищують і в водоканалах, подають, контролюють регулярно в точках контрольних, і далі ця вода тече по магістральних водопроводах.
Трубопровід після контрольної точки – проблема тих, на чиєму балансі будинок, ну і відповідно самих жителів.
Сервісні компанії, вони мають обов'язок регулярно чистити, промивати ці труби.
Але ж хто має винаймати і, головне, платити за ці послуги? І тут ми підходимо до найболючішого – до тарифів на воду. Разом із паном Сергієм намагаємося порахувати, скільки йому обходиться фільтрована вода.
Я знаю, що у нас близько 10 кубів іде витрата по лічильнику. А скільки коштує куб в нашому районі?
Я не знаю. <laughs>
Підказує дружина, середня платіжка по воді у родини 350 гривень, і відфільтрувати її коштує приблизно стільки ж.
Так, 330 гривень, щоб зробити з технічної води питну.
Арифметика проста. По-справжньому корисна питна вода має коштувати приблизно 70 гривень за куб. Тоді як у Європі тариф ще більший, щонайменше вдвічі. Але, прикладом, в Німеччині 60% цієї суми йде на модернізацію обладнання та мереж, тоді як в Україні лише 7. А тому, якщо усучаснювати труби нашим з вами коштом, це буде дуже відчутно.
Водогін 100 кілометрів, я порахував його заміну, а такі є, є і більше. Я порахував, заміна це десь 280 гривень на куб, на один кубічний метр плюс.
Тобто понад 300 гривень за куб. Зрозуміло, для нас із вами такий тариф непідйомний. Звідки ж тоді взяти такі гроші? І тут в нагоді поради європейців.
Перше, що потрібно зробити, це змінити менталітет, перейти від питання, як відремонтувати стару систему, до питання, що можна поставити сучасного, як це роблять у Європі або США.
Робити це так чи інакше доведеться, як і шукати кошти, потрібні на модернізацію системи водопостачання.
І тут страшно уявити, що чекає українців невдовзі після перемоги, коли закінчиться війна, і ми постанемо перед найдорожчою реформою.
З фінансуванням можуть допомогти наші європейські партнери, але керівництво міст і сіл теж має проявити ініціативу і шукати донорів.
Коли ми знаємо, що можемо надати необхідні технології українським містам, ми працюємо разом над досягненням результату.
А нам саме час дізнатися, що ж насправді міститься у пляшці, яку ми здали у лабораторію, і чи можна це пити.
Ну, як наша водичка? Ваші результати готові.
Загалом результат досить непоганий, тобто нічого страшного в цьому немає.
Можна сказати, цьому старому будинку пощастило. Вода тут придатна до пиття. Але ж це центр Києва. В інших районах міста може бути по-різному.
Бували випадки, коли водопровідна у нас вода не відповідає. В більшості випадків це пов'язано або із старими трубами, якщо там іде якісь, можливо, екологічні моменти.
Надмірний вміст заліза, незадовільний колір чи забагато хлору. Хто ж зрештою має за це відповідати? І тут є підказка від Європейського Союзу.
Точка відповідності якості кран і відповідальність держави за точку відповідності якості кран. І відповідає за все держава.
Цим вже не посперечаєшся. Доти водоканали і управлінці будинками киватимуть один на одного, а платитиме традиційно за все споживач, тобто ми з вами. Костянтин Павлов, «Факти тижня» ICTV, Єдині новини.